Повернулись з зустрічі з вашими товаришами.
Ну, сьогодні для нас, звісно, дуже велика радість. Сльози на глазах від радості, довго ждали, почти 2 місяці був у полоні.
Я їхав до своїх, ну, на свій блокпост їхав, і зупинили мій автобус, і перевірка документів була, і так, якби я не той приписки їхньої. І мене відправили до своїх СБУ. І виявили, що я військовослужбовець Збройних сил України.
Він був шофер, ставив вікна і двері в останнє время, а взагалі-то він шофер. І його призвали захищати нашу Україну. Да.
Крім вас, ще багато там в полоні були.
Десь сотні дві. А перед цим нас 150 звідти це поміняли.
Дається якась допомога?
Поранених майже там немає, да, допомога там медична надається їм, тобто залишилось там буквально там, де нас тримали, ще з півсотні десь.
Кожний день жили є надією, звісно, що вернеться наш син. Вірили, молилися Богу, всі молилися за наших синів, за цих чоловіків, що вони обов'язково повернуться.
Відносились, ну, як би вам сказати, нормально.
Не умови.
Умови, звичайні умови для полоненого. Кімната загальна була, тобто, да, кормили 2 рази на день. Ну, умови, так би сказати, можливо вижити.
Просто давали йому раз колись там прозвонювати, він до своєї сестри дзвонив і казав, що він там живий.
А як представники місії ОБСЄ реагують на це? Вони вас відвідують?
Так, вони, оце наш обмін був, і вони були присутні.
А тепер спасіба, спасіба Богу, що визволили. Приїхав, ми дуже, дуже вдячні всім, хто приймав участь в цьому. Велике спасіба всім.